Розпочався 2023 рік. Ми впевнені в тому, що цей рік буде роком перемоги, хоча складний бюджет на цей рік і, безумовно, державна субвенція на сьогоднішній день була трошки зменшена по освітній галузі. Також соціально-економічні питання на сьогоднішній день поки що по програмі розвитку не розглядаємо. Будемо максимально концентрувати свої сили на утриманні тих проблемних питань, які стосуються нашої громади. Ну а також першочергово це підтримка наших Збройних сил України. Бюджет ми недовиконали трошки більше 35 мільйонів, ну, хоча я задоволений таким надходженнями, тому що ті постанови, які діяли на території Харківської області, а Харківська область включає Лозівську територіальну громаду, була прирівняна до бойових дій і були відповідні обмеження по сплаті за нерухоме майно, а також податки на землю, оренда за землю, ну, сільхозвиробники, а також підприємці, фізичні особи зважено до цього віднеслись, і ми вийшли, завдячуючи також економії ресурсів по міській раді, по управлінням і відділам, вийшли на нормальний баланс, хоча я ж сказав, що є недовиконання. Є, безумовно, питання по бюджету 2023 року, але ми впевнені в тому, що ми максимально зможемо сконцентрувати наші зусилля і на наповнення, а також на використання. Що стосується медичної галузі, працюємо по цьому напрямку. Проліковано за той рік більше 11 тисяч наших пацієнтів, наших громадян, а також громадян з других громад. І 445 діток народилось. І очікуємо цей рік також на збільшення народжуваності на території Лозівщини. По медичній галузі продовжуємо Відпрацьовувати питання подальших ремонтів пологового відділення, неврологічного, а також плануємо по закінченню цих об'єктів переходити на ремонти по плану тих відділень, які в першу чергу необхідно відремонтувати для більш комфортнішого перебування хворих. Харчуванням повністю хворі забезпечені, ліками забезпечені десь на 70-80%. Це значний показник для нашої громади, тому що в довоєнні часи ми забезпечення мали десь на рівні до 20-30%. Ну, ми впевнені, чим менше буде клієнтів, тим здоровіше будуть люди. Ми не гонимось за коштами, ми робимо все максимально для того, щоб зберегти здоров'я нашого населення. Що стосується комунальної служби, в цілому підприємства спрацювали непогано. Населення бачило по якості надання послуг. Є проблеми по компенсації різниці тарифів по нашим тепловим енергетичним підприємствам. От. Тому будемо надіятися на те, що все-таки ту різницю в тарифах, хоч і не повністю, але зроблять залік, і вона буде компенсована, ми зменшимо заборгованість по газу. Що стосується водоканалізаційних господарств, там повністю була дотація з місцевого бюджету різниці в тарифах. Тарифи не планували підвищувати і не плануємо, завдячуючи підтримці міських депутатів. Ми виділили більше 12 мільйонів на різницю в тарифах, а також більше 8 на підтримку підприємств. І ситуацію вдалося стабілізувати. По обслуговуванню багатоквартирних будинків наших житлово-управляюча компанія провела відповідні конкурси, виграла компанія, яка на сьогоднішній день заключила договори не з усіма тими, хто працював до цього в комунальній сфері. Тому будуть відповідні зміни, і ці зміни будуть направлені, безумовно, на якість обслуговування. Хотів би по мірі можливості звернутися до населення, все-таки сплачувати заборгованості, сплачувати за комунальні послуги, тому що, ну, складно в цій ситуації сьогодні працювати нашим комунальним підприємством. Сьогодні головна задача наша – це все-таки зберегти тепло, водо, каналізаційні наші мережі, і в разі настання холодів все-таки будемо надіятись на те, що надзвичайних ситуацій на території нашої громади не буде. І люди також будуть як в тому році, так і в цьому повністю забезпечені водою та теплом. І, безумовно, будуть в комфортних умовах. Вітаю вас з наступаючим Різдвом Христовим. Хотів би побажати вам, безумовно, всім ще раз перемоги, перемоги, перемоги. Ми впевнені в тому, що Збройні сили наші переможуть. От, перемога буде за нами. Це на сьогоднішній день саме актуальне і, мабуть, любе слово. Ну, а ми, в свою чергу, максимум будемо робити для того, щоб утримувати і громаду, і допомагати Збройним силам України. Лозова – це Україна. Слава Україні!